Раз та гаразд. Якось зустрілася лисиця з кішкою і домовилися піти разом пошукати собі чого-небудь поїсти. Забрели в чийсь садочок, побачили спілі груші і захотіли ними поласувати. Кицька підскочила і видерлася на грушу, а лисиця внизу тільки облизувалася на груші. Кицька почала рвати й кидати груші з дерева, а лисиця їх збирати. У кицьки був куций хвіст, і лисиця звала кицьку Куцькою. А лисиця мала на чолі лисинку, тому кицька казала на лисицю Лисенька. От лисиця говорить: Кицько, куцько, а як застане нас господар із собаками, що ти зробиш? Я знаю, що зроблю. Мені просто, каже кицька. Раз із груші додолу, а звідти на інше дерево. А ти, лисенько, що вдієш? А я знаю двісті двадцять раз, підказує лисиця. Туди-сюди хвостиком махну, собаки поженуться за хвостиком, а я втечу. Гай-гай, каже кицька. Нащо двісті двадцять? Краще раз та гаразд. Доки вони так розмовляли, саме надійшов господар і напустив на них собак. Кицька раз скочила з груші додолу, звідти на інше дерево і сховалася в гіллі. А лисицю з її двісті двадцятьма погнали собаки. Вона на втікача, собаки за нею. Вона хвостиком круть-круть, але собаки її догнали і схопили за хвоста. Лисиця сіпнулася щосили, хвіст відірвався. Отак і врятувалася. Лисиця дуже розізлилася, що кішці нічого не сталося. А вона, така хитра лисиця, позбулася хвоста. Тож, коли господар з собаками був уже далеко, вона підбігла під дерево, де сиділа кішка, і почала дражнитися. Киценько, куценько, чого така куценька? Лисиця хотіла розсердити кішку, щоб та злізла з дерева, а тоді її придушити. Але кішка сиділа собі спокійно на вершечку і муркотіла. І я куценька, і ти куценька. Я ж казала, краще раз та гаразд.